У нас є дещо цікавіше. Софі, може, ти зможеш побити рекорд? Як багато жуйки! Яка смачна! І про вас я теж не забула, малюки. Швидше в мій рот. Все, спіймала. Я також можу їсти їх, як спагетті. Ой, здається, Хуба-Буба припинила приносити стільки радощів. Давай, піднатисни, залишилось трохи. Друзі, тривога. Хуба-Буба склеїла рот Софі, допомагайте. Здається, у Марі з'явилася ідея. Софі, тримайся, ми врятуємо тебе з хубабубного полону. Ага, виходить, ще трохи. Софі, як ти? А де вся жуйка? О, ні. Софі, ти з'їла мило чи хуба-бубу? Звідки стільки куль? Ну, якщо є кулі, то їх потрібно плескати. Не рекорд, але теж добре.